Ой, Боже ж мій, нащо ж нам таке чудо построїли? Нащо?
Диво, саме так називають новий дитячий майданчик, на який так довго чекали, а зараз хочуть якнайшвидше здихатись. Діти від нього в захваті, деякі дорослі в розпачі, адже щойно сутеніє, на каруселях з'являються місцеві п'яниці.
Я ночью це 2 часа просипаюсь, і крик, і шум.
У батьків ставлення до майданчика більш спокійніше, бо він один із найкращих в околиці, і діти залюбки проводять там свій вільний час, хоч також мають свої зауваження.
Задоволені, але не мішало би ще піску насипати сюди. А так взагалі задоволені.
І додають, майданчик для дітей, тому мають вирішувати його долю спільно. Дітвора в своєму виборі однозначна.
Тут я проводжу кожен день. Після учоби приходжу сюди гратися з однокласницями, з однокласниками. А як цієї площадки не було, якось навіть скучно було.
Дуже добре зробили, мені дуже подобається. Можна проводити свій вільний час тут.
Агресивно налаштовані пенсіонери погрожують звернутися до міліції, аби тут влаштували патрулювання. Якщо ж вимога не буде виконана, місцеві мешканці втілюватимуть план «Б» – демонтаж дитячого майданчика. Богдан Бур'яненко, Юлія Поворозник, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».